Мергаба, сказали б турки, тере сказали б естонці, а я вам кажу привіт, бо ми в Україні. І зараз я знаходжуся на дачі, будемо обрізати лохину.
Ось цей кущик лохини ми зараз з вами обріжемо.
Ось отак от зараз виглядає кущ нашої лохини сорту река. Будемо зараз його прочищати. І що ми будемо в першу чергу видаляти? Отакі гілки будемо видаляти, які клоняться до землі. Ось оця гілка, дивіться, до землі. Старі гілки ось переплелися, їх потрібно почистити, тому що воно дуже загущений цей кущ, його потрібно ось прорядити. Що ми беремо в першу чергу? Беремо в першу чергу, вирізаємо ось отакі кущі, розчищаємо і видаляємо отакий ось, він нам не потрібен. Отакі маленькі, слабі ось. Також ми їх видаляємо, вони нам не потрібні. Отака гілочка, яка клониться до землі, вона також буде забирати багато сили і енергії. Вирізаємо. І цю маленьку також вирізаємо. Оця переплелася дуже довго. Вирізаємо її. Оцю вирізаємо. Ця переплелася добре. Ця переплелася добре. Оця дуже зароща. Ми її беремо отут ось вирізаємо. Ця також ось прочищаємо, не боїмося.
Ну і відповідь на питання, коли ж все-таки робити обрізку. Я роблю у лютому місяці, а її можливо робити з моменту опадання листя, коли вже немає руху соку, та до березня місяця. А молоді рослини також обрізають влітку для їх формування.
Ця гілка, вона також ось іде у бік, маленька.
Отож підведемо підсумки, коли все-таки обрізати лохину. Обрізати лохину можна з моменту, коли вже листя опало, та до березня місяця, а в деяких випадках молоді рослини обрізають для формування в літні місяці. Ну і логічне питання, для чого ж ми все-таки обрізаємо? Я, наприклад, обрізаю для того, щоб кущ давав мені крупні великі ягоди, тому що якщо кущ загущений, ягод багато, але вони мілкі. На промислових плантаціях лохини вирізають також середину для того, щоб ягода поспівала рівномірно та раніше. Ну а для звичайних дачників-садоводів, я думаю, така техніка обрізки середини не важлива, тому що ми можемо почекати неділю-другу, поки ягода вся доспіє. Також дуже важливим позитивним моментом обрізки є те, що коли ми обрізали кущ, він продувається повітрям, а це в свою чергу впливає на здоров'я рослини. Ну а взагалі-то обрізка будь-якої рослини – це творчий процес, і кожен господар проводить її по-своєму. Я ось, наприклад, продивляюся кущ, там, де почернілі там гілочки, або гілки нахилені до землі, тому що коли поспіває ягода, вона стає грязною, починає підгнивати, а мені це не потрібно, хочеться з'їсти гарну, красиву, смачну ягоду. Ну ось я і завершив обрізку свого куща лохини, і ви можете порівняти, який кущ був до обрізки та який він став після обрізки. Тому я рекомендую всім не жаліти, а різати кущ, проріджувати його, всі гілки, які почернілі, які нахилені до землі. Це буде краще рослині.
Ну ось так, друзі, я обрізав свою лохину. Ягода буде крупною та смачною. Тому до наступних відео і гарних врожаїв.